Доброго дня, шановні рибаки! Вже почався сезон підготовки до рибалки. Вже хто навіть вже виходить на рибну ловлю, але дехто ще тільки готується до весняної рибалки. Вже багато хто купив собі спінінги, удочки, котушки, садки і інше риболовецьке приладдя. Ось дивіться сюди, у нас є ось такий спінінг, я його купував, ну не я, мені подарували його минулого року. Я вже його протестував. Що можу про нього сказати? Сам по собі спінінг може й непоганий, але в нього верхнє коліно після наконечника одломилося. Мені кажеться, його, напевно, трохи неправильно спроектували цей спінінг, не розрахували нагрузки. І коли я убрав це коліно і перемотав його ізолентою і поставив наконечник, то на нього стало ловити зручніше, і він вже перестав ламатися. Інші коліна вже в нього не зламуються. Я на нього вже виважував рибу більше 3 кілограмів, зокрема щука, ловив на нього коропа і таке інше. Ловив не одну щуку, кілограмових рибин виважував. Ну, на 3,5 кг витяглося досить таки легко, але це, мабуть, завдяки оцій котушці. Ну, що я можу сказати? Щоб спінінг був дуже надійний, я б це не сказав, але він зручний. Зручний, він не такий вже легкий, ну на донну рибалку він підійде. На ляща на 1,5, 2, 3 кілограма він витягне. Також можна його використовувати на невеликого коропа, також на деякі ще види мирної риби, а також хижої. Як бачите, в нього рукоятка ось зроблена з пробки. Матеріал у нього, мені здається, що це якийсь вид композиту. На карбон воно не схоже і на графіт також не схоже. А може, це якийсь вид стекловолокна, я точно не скажу. Але воно не дуже. Воно, бачите, по краях ось крихкувате. І цей спінінг, <clears throat> я ще його в цьому сезоні протестую і пізніше вам викину відео, чи він виходив ще один сезон. Але мені щось здається, що це коліно зламалося через те, що тут, мабуть, був якийсь брак. Може, в якійсь партії. Може, цей спінінг ще і послужить вам непогано. І ви на нього витягнете не один десяток щук, толстолобів, а може і ще якоїсь риби. Дякую вам за перегляд. Оставляйте свої думки в коментарях. Коментуйте, що ви думаєте про ці спінінги. І ми обов'язково будемо прислухатися до вашої думки. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на наш канал.